Сироня, Саня, приємно було познайомитись. Да, дякую. Буду продавати автівку, буду ще раз приїжджати купувати. Все добре.
Все щасливенько, добре.
Він хоче купити мою Фабію.
Три з половиною?
Ну.
Він пожартував. Кажуть, хоча б три з половиною, вони ж, вони ж теж надійні люди.
дві вісімсот. три п'ятсот я їм продаю.
Ну так я ж питаю, типу, скільки ви їм дасте?
Да, ну так все, вопросов нема. Давайте три п'ятсот забирайте. Все, пока-пока.
Все, пока.
Така щасливої дороги.
Дякую.
Оце наш тауранчик теж. Глянь, яка краса.
Це ваш? Да.
Да?
І теж клієнт знову з Кривого Рогу.
Привіт всім від е, АВТОСТВОЛ, скажіть, хай дивляться.
Сергій, ти щасливий, що ти продав Фабію?
Чи Дуже, Сань, нарешті нас цей, <laughs> нарешті нас цей Сергій спас.
Дай я тобі пожму руку.
<laughs>
Сергій ще хороша людина, я вам скажу.
Да. Не, ну ми йому зробили там ціну, ніж, як то кажуть, нижчого. Червоний колір, не хотів ніхто не купляти Фабію, хоча вона обслужена, технічно там взагалі нема питань, є щось там косметичні ці.
Там мотор буде їздити дуже довго, правда?
Да, там е, хтось буде мати машину взагалі. Є косметичні підкраси, але хтось буде їздити, ГРМ поміняний, мотор там в, в ідеалі, мотор сто п'ятдесят пробігу.
Там технічно вона ідеальна просто.
Ну, ніхто не хотів. Значить, буде хтось їздити в другій стороні країни, скажімо, в іншому кінці.
Сергій, ти показував того рана на YouTube людям?
Я ще не встиг навіть його закинути, вже хочуть купити.
А вже його хочуть забрати, ну нічого.
Да.
Покажемо пізніше.
Продали сьогодні ще «Шевроле». Сьогодні дав нам Бог добрий день, слава Богу.
Це у нас дві маломашини, да?
Поїхала Фабія червона, да, дві в нас було машини, які і «Шевроле» на газу, хай люди користуються. І що ми скажемо? Ми їм, ну я не знаю, Сань, що, подарили в якійсь мірі по ціні.
Буває такий у нас час, що треба віддати і рухатись далі з кращим, з кращим автомобілем.
Да, да.
Ми трошки їх купили, не такі, як хотілося.
Трошки щось не, неправильно вийшло, неправильно порахували. Значить, роблять людям серйозні акції, хай їдуть і користуються.
А собі гарні висновки.
Собі висновки і мінус по кармані, але це ж робота, так і працюємо. Сьогодні ще треба зробити цей огляд, огляд.
Да. Ідемо робити огляд.
Так що, друзі, от такі процеси роботи.
Підписуйтеся.
Підписуйтесь, з вами сторінка «АВТОСТВОЛ» команда, і ми працюємо чесно і відверто, реально.
Далі цікавіше.
Буде цікавіше далі.
Погнали.
До речі, хто любить бензинові машини і щось шукає, скажімо так, на автоматі, бензин, то от є таких два варіанти. Один Passat я вже колись знімав на хорошій комплектації, цей біленький на лед оптиці, легкосплавні диски. І ще один чорний появився також лед оптика, парковочний асистент. Що в тому, що в цьому є парковочний асистент, легкосплавні диски, в білому є панорама, а в чорному, в чорному простий дах, немає панорами, але оригінальні диски, парковочний асистент і, до речі, доволі гарно виглядає. І подивимося більш детально. Значить, шкіряний салон такий, значить, коричневий з чорним. Тут йде два і нуль бензин, значить йде ді кю двісті п'ятдесят, мокра шестиступенева ді ес ге, підігрів стін, клімат-контроль, мультикермо, електропакет. І дуже гарно виглядає авто. Авто Швейцарії на швейцарських номерах. Також автосвітло, круїз-контроль, складання дзеркал, електродзеркала, плюс складання, повний електропакет, звісно. Ну, красиве авто, досить красиве авто. Зараз подивимося його по ціннику. дві тисячі одинадцятий рік, бе сім Passat з двигуном два і нуль ті ес ай двісті одинадцять кінських сил, сто п'ятдесят кіловат він йде, потужний двигун і мокра шестиступенева ді ес ге ді кю двісті п'ятдесят. Пробіг заявлений двісті, ціна одинадцять вісімсот. Підігрів лобового скла, до речі, є. От поки дивлюсь цінник, зрозумів, що є підігрів лобового скла. Е, досить цікаве авто, якщо ви шукаєте на бензині. Звісно, Passat цікавіший буде за Octavia, там, навіть якщо в комплектації, е, ві ар ес чи Laurin Klement. І цей біленький ще подивимось, теж він на похожій комплектації. Це ж йде хороша комплектація, така, скажімо, багата комплектація. Тут панорамний дах. Цей одинадцятий рік, також два літра бензин ті ес ай. На автоматичній коробці переключення, звісно ж, так же само два літра бензин вже йде не на семиступці, а на шестиступка ді кю двісті п'ятдесят. Він код. сто шістдесят заявленого пробігу, дванадцять триста вартість цього автомобіля. Також шикарний гарний салон, мультикермо, клімат з підігрівами, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, круїз, автосвітло, електродзеркала, складання дзеркал, повний електропакет, шкіряний з перфорацією чорний салончик.
Теж доволі класне авто. Ну і, звісно, перевагу має двигун два і нуль бензиновий, бо, як, звісно ж, на ньому йде коробка краща, переключення передач автоматична. І також потужніший двигун, ніж один і вісім. Значить, якщо хтось шукає бензин, я б рекомендував би звернути увагу на цих два варіанти. Досить цікаві. І, як на мене, набагато цікавіший двохлітровий двигун, бо він потужніший, в нього більший ресурс, як один і вісім. Е, значить, і цікавіша автоматична коробка переключення передач, тому що на один і вісім йде, значить, Д С Г семиступеневе сухе, Д Q двісті. Тому це досить класні варіантики, ці Passat, візьміть до уваги. Дуже класні варіанти, хто шукає на бензині, на комплектації в такому ціновому діапазоні, скажімо так. Варіант класний. І так як ми вже дивилися ваги, подивимося також Шкода А сім, гарна в універсалі. На літній гумі, легкосплавні оригінальні диски, на хорошій оптиці, рестайлова А сім Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Дуже хороший двигун з хорошою репутацією, так можна висловитися, пробіг сто шістдесят сім ідеальний, якщо рідний, треба перевіряти і поставити на паузу і почитаєте все це, що тут пише. Дуже багато всього. Гума ер шістнадцять літо двадцять третього року, Ханкук. Значить, ну і багато чого іншого. Цікавий автомобільчик. Тканинний салон на Д С Г. В цьому році вже може бути семиступеневе мокре Д С Г, скажімо, виразимося якось так. І за обмеженням часу підемо далі. Що когось цікаве, більш детально можна подивитися. Також вже якби Passat бі шість, це вже трошки відживаюче покоління, але, можливо, він ще при пам'яті. Треба дивитися. дві тисячі десятий рік, значить, теж хто шукає бензин, двісті заявленого пробігу, один і чотири дев'яносто кіловат саха двигун. Ну і далі треба дзвонити до власника і що він там хоче за нього, незрозуміло, яка вартість. На кондиціонері підігріві передніх сидінь, мультикермо, шестиступка, хто хоче бензинову машинку в такому, а, хотів сказати діапазоні ціни, але тут немає ціни. Тобто Passat, звісно, трошки комфортніший буде, як Octavia А п'ять. Ну, має свої плюси, переваги і має свої мінуси. Значить, треба дивитися.
І закінчимо на цьому Кенго, бо час не виходить сьогодні зробити більше огляд. Значить, мені здається, що це нове Кенго, або я забувся, або воно стояло в іншому місці. В цьому місці точно не було такого Renault Kangoo. Таке синеньке, гарне, без легкосплавних дисків, але це не настільки важливо. Ми шукаємо авто, а не диски. Диски можна купувати дуже просто, нові, там, беушні і так далі. Значить, рідний пробіг, рідна фарба. Це дуже цікаво, двісті двадцять чотири заявлено пробігу. дві тисячі тринадцятий рік, рік хороший, один і п'ять дизель, кондиціонер круїз, вісім п'ятсот. Адекватна вартість на дві тисячі тринадцятий рік. Дуже адекватна. Значить, мультикермо, кондиціонер, п'ятиступенева механічна коробка переключення передач, два стеклопіднімача. Значить, тут йде трошки менше кіловат, як вісімдесят, скажімо так. Бувають там шістдесят три, шістдесят шість, по-моєму. Значить, тут стоять жабра, отакі хтось включив на продуху. Є релінги. Хто хоче таку машину, можна взяти до уваги і розглянути варіант. Полочки задньої нема, але це теж е, мені просто дуже цікаво, коли люди хочуть класне авто і там е, їм дуже поміха, ну, <laughs> перешкода купити авто нормальне, бо коли немає титанів або полки в багажнику. Ну, це ж смішно, ми ж не з дитячого садка, друзі. Якщо ви шукаєте авто, то я думаю, що якщо ви знайшли гроші на авто, то ви знайдете і на легкосплавні диски гроші, і на полочку в багажнику, якщо вона вам дуже треба. Тому, ну, якось так. Так, така пропозиція стоїть в сірому кольорі, без номерів. Зараз подивимося. Легкосплавні диски. Так, Volkswagen Caddy, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, сім місць і все, що спромігся написати продавець. Да, Caddy гарний, щоб якби інформацію люди писали. На кондиціонері з підігрівами. Це вже плюс. Круїз, автосвітло, п'ятиступочка, штатна магнітола. Сім місць, звичайно, цікава машинка. Все залежить від її стану, пробігу. Звідки вона приїхала, задні партроники присутні. Так візуально виглядає машинка. Цікаво.
Е, буває, що люди шукають дорестовий Кашкай, не всім вистачає бюджету, значить, да, з десятого року. От стоїть таких на легкосплавних дисках. Покажу вам ціну, щоб ви зорієнтувалися. Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року, двісті сорок чотири заявленого пробігу, один і п'ять дизель. Свіжа, сертифікат, Євро п'ять, сім сто. Номер власника є. Ну, до речі, такий салон, я б сказав, би охайний. Комбінований салон, тканина з вставками шкіри, мультикермо, клімат-контроль. Ну, виглядає, до речі, як на свої роки салон дуже нормальний. Полочка в багажнику. До речі, це варіант. Це, звісно ж, з десятого року мінімум десять, одинадцять і дванадцять прийдеться дати за дизельний Кашкай один і п'ять. Ну, залежить від комплектації і так далі. І від стану ж, звісно. Тобто це теж непогана пропозиція, але треба перевіряти і дивитися. Цікавий такий варіантик стоїть, да? Які диски, білий колір. Подивимося зараз. Так, це гібрид чотири, дві тисячі тринадцятий рік. Модель ді ес п'ять, два і нуль на автоматичній коробці переключення передач, дизель електрогібрид, сто шістдесят кінських сил, двісті тридцять п'ять заявленого пробігу, дванадцять дев'ятсот вартість машини, номер власника є. Плюс там є якісь, можливо, поставити на паузу, але це буде не так просто його почитати. Шкіряний салон красивий, пам'ять сидіння водія, також підігріви, мультикермо і так далі. Можливо, хтось шукає таке авто. Білий перламутр колір. Виглядає шикарно автомобіль, звісно.
Яке сьогодні число?
Восьмого.
Добрий день всім. Сьогодні четвер, восьмого травня. Значить, ми працюємо з Сергієм. От пару слів скажемо, я щось скажу, він бере в нас машини. Вчора подзвонив, каже, заберу цю фабійку. Треба було тут, як назло, засвітився А Б С, ляда не відкривається. Поїхав до електрика, зробив договір, зробив сертифікат, йому все зробив. Тобто стараємося все-таки працювати нормально, відверто з людьми. Я йому все сказав, за той А Б С, не заклею його на щитку. Ну, хтось вірить, хтось ні. Серега, скажи свою думку.
Е, все добре, все добре. В цьому кварталі вже третя автівка, що я купив. Е, ні разу він мене не підвів, все правду сказав. Автівки гарні, е, качественні. Все, що каже, що зробив, там ремні поміняв, масло замінив, антифріз, цепа поміняв, все, все точно. Автівки в нього гарні. Людина порядна, не підвів ні разу. Е, все добре. Е, е, я, як кажуть, советую, щоб обращались до цього хлопця і купували автівки в нього. Нормальна, порядна людина.
Так що всім підписникам привіт, всім жму руку, хейтери, ми вас теж поважаємо. Оце спеціально для хейтерів знімаємо. Сергій, можна мені вірити, да?
Можна, можна на сто відсотків.
Так і працюємо. І це нічого ми не підробляли. Ми просто от стали, кажу, Серега, купляв вже в мене машини, давай щось на YouTube скажемо. Ну, отак, як воно є.
Ну і добре.
Всім гарного дня.
Гарного вам.
Працюємо.
Дякую. Все, будемо їхати.
Все, щасливої дороги тобі, Сергію.
Давай.
Тут поміняний ГРМ, масло, фільтра, А Б С зробили вчора, договір.
Ну, а чого ні? Стараюсь.
О, Сергій забрав мікрофончик і пішов.
Це я у вас учусь. Ну.
Друзі, всім дякую за перегляди. Ну, не зміг я сьогодні, значить, на початку відео ви бачили. Там, до речі, Сергій казав, який казав, три машини купив, він в мене купив чотири машини, він мені передзвонював, сам згадав, цього року вже купив чотири машини. Відгук залишив, також відгук. Поїхала машина, значить, чуть іншу сторону України. Теж вчора. Ну, якось так працюємо, стараюся закидати, якщо люди хочуть, щоб відгуки, щоб ви розуміли, як ми працюємо. Ніхто там нікого не хвалить, ми себе самі не хвалимо, не я. Всі ми люди, ми просто працюємо. Але стараємося триматися принципів нормальних, здорових, відвертості, справедливості. Ну, якось так. Всім дякую. Хто не підписаний, підписуйтеся. Всім хороших переглядів. Пишіть коментарі, кого цікавить авто, пишіть більш детально, там Viber, WhatsApp чи Telegram. Друзі, всім жму руку і дякую, що ви з нами. Гарного вечора і всього доброго. Пока-пока.